На сцені Черняхівського будинку культури відбувся ювілейний концерт заслуженого працівника культури України Василя Капустіна, який також є директором цього культурологічного закладу. Василь Капустін зібрав велику аудиторію друзів та жителів Черняхова, які вже п'ятдесят років знають і цінують його творчість.
Мене питають, запитують, вірніше, чому приурочений цей концерт? Тому що на рекламі я написав «Василь Капустін збирає друзів». Чому приурочений концерт? Я так з гумором говорю, що це сто років на сцені. А чому сто років? Тому що п'ятдесят років, п'ятдесят років, рік за два буде п'ятдесят років. Це, для мене це дуже відповідальний концерт, тому що я багато років попрацював на професійній ниві, ниві у філармонії, і коли приїздив до себе на рідну Черняхівщину, Черняхів, завжди було хвилювання, тому що перед своїми земляками, перед родичами, друзями дитинства завжди велике хвилювання, тому що це саме такі відповідальні глядачі, які зрівнюють тебе з молодим і вже більш старшим. І це дуже відповідальна, відповідальний такий концерт. Питають мене, чи я буду хвилюватись. Напевно, буду хвилюватись. Я думаю, хто, хтось лукавить, якщо говорить, що виходить на сцену, не хвилюється. На, хвилю, на, на сцену повинні всі артисти виходити і хвилювання. Хвилювання творче. Хвилювання творче. Адже я хочу, щоб сьогодні збираються друзі дитинства, колеги, знайомі, родичі. Збираються, я збираю своїх друзів, як е, тут різних професій буде. Люди, які знають свою справу, професійні і займаються конкретними справами. Мені подобаються такі люди, я таких людей запросив, я думаю, що вони сьогодні всі зійдуться.
Дійсно, Василь Капустін виступав на багатьох сценах не лише України, а й за кордоном. І цей ювілейний концерт став своєрідним творчим звітом за п'ятдесят років, які він присвятив сцені і глядачам.
Ей, ви стожари, мені насняться ваші чари, так хочу зустріти кохання наяву.
Чом ви стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, живу. Як маки в світ, поля гори, так зорі квітнуть ясно. Паде зоря, і вмить згора, моя ж любов не згасне. Гей, ви стожари, мені насняться ваші чари, так хочу стріти кохання наяву. Чом ви стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрю, і живу, живу.
В залі Черняхівського будинку культури майже не було порожніх місць, тому що пісні, які виконує Василь Капустін, ідуть від серця, зворушують душі як старшого покоління, так і молодшого. В його репертуарі різножанрові пісні відомих композиторів, і кожна пісня супроводжувалась відеокліпами на екрані, що висів на сцені. Яке ваше творче кредо в вашій, кажуть, творчій біографії?
Я ще раз повторю, що я відповідальний концерт, тому що я є керівник великого колективу, творчого колективу. І я повинен своїм приміром, своїм приміром на сцені показати молоді, молоді, як потрібно працювати. Я думаю, що це наглядний примір, коли керівник, лікар, вчитель просто показує своїм приміром, як потрібно це працювати, як повинен керівник працювати і, і як, як, як це треба робити. Це саме найкраще.
У митця багато творчих задумок, які він планує втілювати спільно з місцевими авторами.
Після таких концертів емоційних просто важко підібрати слова. Ці слова стають сірими на такому яскравому фоні. Тому я скажу конкретно. Ми з Василем Капустіним написали пісню, яка називається «Черняхівський вальс». Мої вірші, його музика. Зараз професійні аранжувальники працюють. Скоро буде вона готова. І буде презентація. Всіх запросимо. Це буде теж наша конкретна справа.
На одному диханні пролетіли дві години, які заповнили Василь Капустін, Тріо Мак та інші творчі працівники Черняхівського будинку культури.
Вже вечір вечоріє, до дівчини спішу, вона в саду сидить, на серечку гляде, і думу думає, чи я прийду. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, і думу думає, чи Я прийду. Прийшов я до дівчини, здорова і сказав, за ручку взяв її, потім обняв її, а як обняв її, поцілував. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, а як обняв її, поцілував.
Автор ювілейного вечора дійсно вклав свою душу, енергію і налаштував глядачів на позитивні емоції. А що вас надихає на творчість завжди? От, як правило?
На творчість надихає, напевно, настрій. Настрій. А, дивлюсь якась по телевізору, подивився якусь, якусь передачу, і там негатив, негатив, негатив. Я вже знаю, що мені зробити треба на найближчому концерті, щоб,
Змінити вектор на позитив, так?
да, чуть-чуть на позитив. Ей, на полонині, на високім плаю, там зустрів дівчину, що її кохаю. Ой, моя дівчина, яблуневий цвіте, як тебе побачу, сонечко засвітить, як тебе побачу, сонечко засвітить, очі сині у моєї дівчини, усмішка щира, ніжна ясна, як поцілує, ще й приголубить, слово промовить, ніби весна.
Кожен виступ – це щось нове, щось в новій творчості, нове у, в його підходах, у виконанні, в звучанні, в рухах. То визначна людина в нашому районі – це Капустін, то ми раді, що в нашому районі є такий видатний співак і виконавець.
Ви знаєте, коли мене запитують, запитують, чи щаслива я людина, я, я говорю, що так. Ви знаєте, я нещодавно почув фра-, таку фразу: щаслива людина, коли їй говорять гарні слова, так як сьогодні, а вона ще жива. Я дійсно щасливий, що я родився на цій землі, на Черняхівщині, і, і все своє життя несу пісню. Я хотів би, щоб сьогодні в залі був тільки позитив, щоб вийшли з гарним настроєм, не тільки сьогодні, а цей настрій був і завтра, і післязавтра. Гарного настрою. А я вас буду через деякий час запитувати, як ви себе відчуваєте. До речі, як ви себе відчуваєте? А осінь в душу, осінь, напевно, в сад я просто не пущу.
А вже осінь прийшла в мій сад, забагрянила пишний наряд, затуманила вись голубу і ронила у серці журбу, затуманила вись голубу і ронила у серці журбу. А вже осінь прийшла в мій сад, я не кликав її, йди назад, не трушуй зелені гаї і не стукай вікна мої. А вже осінь прийшла в мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не трушуй зелені гаї і не стукай вікна мої. А вже осінь прийшла в мій сад, цвіт кохання замів листопад, хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш. Хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш.
Які ідеали ви пропагуєте в своїй творчості?
Знаєте, зараз всі стали патріотами. А, надів вишиванку і патріот. Я думаю, по моїй програмі буде видно, чи патріот, чи не патріот, тому що а, сьогодні я не буду патріотичні пісні співати. Сьогодні прийшли просто люди відпочити. Але на сцену я завжди виходжу з української пісні. І е, я все життя на сцені співаю тільки українські пісні.
Не забудь мені ті ночі, цілунок вуст твоїх медових, і тепер так серце хоче твої уста відчути знову, ой би очі волошкові, мов троянди пелюстки уста, стан твій ніжний, смерековий, ти веснянко моя чарівна. Дні ідуть, літа минають, душа зове, прийди жадана, ти повернешся, я знаю, моя любов, моя жадана, ой ви очі волошкові, мов троянди пелюстки уста, стан твій ніжний, смерековий, ти веснянко моя чарівна, ой ви очі волошкові, мов троянди пелюстки уста, стан твій ніжний, смерековий, ти веснянко моя чарівна. Ти веснянко моя чарівна. У кожної Людини є місця такі, що нагадує дитинство, юність, перше побачення, перші поцілунки, перші невдачі. З цією піснею я згадую, можу навіть місце, так сказати, біля танцплощадки верба, з якої ми ниряли в воду. І вона вже така старенька стала, стільки років вже так багато. Вона мені нагадує цю молодість. Я зараз подарую вам цю пісню. Пісню про цю вербу, напевне, про перше кохання, перші поцілунки. На березі милім, де шепчуться хвилі, де верби зібрались в ряди. Коли молодими з тобою були, то часто ходили туди. Та роки злетіли, і верби схилились вже до самої води. Їх вітер колише, а ми, як раніше, з тобою приходим сюди. Там сині волошки, ромашки, ворожки і маки червоні цвіли. Мережеві квітів, сховавшись від вітру, які ми щасливі були. Та роки злетіли, і верби схилились вже до самої води. Їх вітер колише, а ми, як раніше, з тобою приходим сюди. Чарівнім розмаєм, мов хвилі пірнаєм, в цей диво казковий едем. В нім сили плекаєм і довго блукаєм, мов юність Знайдем. Та роки злетіли, і верби схилились вже до самої води. Їх вітер колише, а ми, як раніше, з тобою приходим сюди. Та роки злетіли, і верби схилились вже до самої води. Їх вітер колише, а ми, як раніше, з тобою приходим сюди. Та роки злетіли, і верби схилились вже до самої води. Їх вітер колише, а ми, як раніше, з тобою приходим сюди. З тобою приходим сюди. З тобою приходим сюди.
Маса позитива, ну, скажімо, відпочив е, морально. Дуже супер.
В очах Василя Капустіна завжди горить творчий вогник, який запалює душі глядачів і тих, хто крокує з ним по життю. Є у вас учні, продовжуючи вашої справи?
Мої працівники – це, в принципі, всі мої учні, тому що я підказую режисерам, тому що я є режисер теж. Я музикантам підказую, тому що я музикант. Я співакам і співакам підказую своїм прикладом, тому що я пройшов всі, всі ці етапи від, від весільного музиканта, і методист, і художній керівник, керівник оркестру, і, і директор, і режисер. Я все це пройшов. Мені в цьому відношенні легко працювати, легко. Мені це подобається, тому що я в вихідних днях щось прокручую, щось думаю про все, як би це зробити, як так зробити, як то так зробити. Це моє життя, я пропускаю через серце. Пісня мене окриляє. Я не знаю, як без пісні просто жив би. Він ішов по білому світу, цей бродячий музикант, хтось кидав йому монету за його талант. Та коли він раптом бачив на очах когось печаль, він скидав свою гітару зі свого плеча. Скажи, скажи, гітара, не жалій, скажи про все, що є в душі твоїй. Лиш не кажи, прощай, не сумуй, душа, і серце без пісень не залишай.
І дзвеніли ніжно струни про життя і про любов, всім даруючи надію людям знов і знов. І збирались всі навколо, незалежно день і час, щоб почути цю гітару ще один хоч раз. Скажи, скажи, гітара, не жалій, скажи про все, що є в душі твоїй, лиш не кажи, прощай, не сумуй, душа, і серце без пісень не залишай. Скажи, скажи, гітара, не жалій, скажи про все, що є в душі твоїй, лиш не кажи, прощай, не сумуй, душа, і серце без пісень не залишай. Цьому будинку культури ще дуже багато-багато років приймать, буде приймати таких глядачів, які сьогодні є. І тут на сцені, що були завжди е, красиві пісні, гарний сміх, гарні танці. Я думаю, це, це приміщення заслуговує на те, щоб стояти вічно. Ну, а ми, я хочу ще раз вам подякувати за сьогоднішні аплодисменти, за те, що сьогодні підтримали мене. Це я б взяв заряд ще на багато років, і через років тридцять ми знову тут зустрінемося. Заплітає руси коси весна, і дає мені надію вона на добро, на зерно, на любов, і зорю, яка засяє знов, що є в світі краще за життя. Заспівайте, як співаю я, про добро, про зерно, про любов, і зорю, яка вітає знов. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити.